Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний посівний календар на березень 2025 року. І зараз я розповім, що та коли найкраще сіяти на розсаду у березні 2025 року. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож у перший місяць весни ми продовжуємо активно сіяти на розсаду овочі, квіти, зелень. Зробити це можна за місячним посівним календарем в домашніх умовах, а також в теплиці. Ми сіємо томати, перці, баклажани, огірки, капусту на розсаду. З другої половини місяця можемо вже сіяти гарбузи та інші баштанні. А ще активно сіємо квіти, зелень, петрушку, кріп, листову селеру, салат, руколу, базилік та іншу. І коренеплоди – ранню моркву, буряк, редис та цибулю у теплиці. Нагадаю головне правило місячного календаря. На спадаючому місяці в активні знаки ми намагаємось частіше сіяти коренеплоди, ті, що мають підземні плоди, а на зростаючому – ті, що мають надземні. Активно використовуємо плідні дні і відпочиваємо у безплідні та у молодик і повню, а в березні це також дні затемнення. А далі для вас посівний календар на березень. Тож, друга половина 1 березня, 2 та 3 березня до 12:37. Це зростаючий місяць у Овні, і Овен то неродючий знак. Він дає слабкі рослини та мінімальний врожай. Не сіємо і не саджаємо у ці дні. Можливо, лише проріджування сходів та обробка від шкідників та хвороб. 3 березня з 12:37, 4 та 5 березня до 14:30. Це зростаючий місяць у Тільці, і це дуже родючий та плідний знак. Місяць у Тільці дає великий врожай, плоди гарно зберігаються. А також ці рослини добре переносять перепади температур і мають підвищену морозостійкість. У ці дні дозволені поливи, підгодівля, а також це дуже вдалі дні для посівів будь-яких овочів, а також квітів. Можна сіяти томати, перці, баклажани, огірки, капусту на розсаду, редис, зелень, квіти – усе, що хочете. Наступні дати – 5 з 14:30, 6 та 7 березня до 18:30, зростаючий місяць у Близнюках. Близнюки – то безплідний і сухий знак. Він сприятливий для посіву лише витких рослин, наприклад, горох, квасоля, суниця, полуниця. Дні близнюків також придатні для копання землі та боротьби зі шкідниками, хворобами та бур'янами.
7 березня з 18:30, 8 та 9 березня – це зростаючий місяць у раці. І це дуже плідний знак і дуже гарні дні, які підходять для замочування насіння, для сівби, для посадок. Рак – це найплідніший і найпродуктивніший знак зодіаку, тож активно використовуємо ці дні. Він дає рясний врожай, але не для зберігання, бо плоди дуже соковиті і великі та не підходять для насіння. Плоди будуть дуже смачні. Також у ці дати можна проводити полив, щеплення, підгодівлі. Можемо сіяти томати, перець, баклажани, огірки, капусту на розсаду, гарбузи, баштані – усе, що піде в їжу або для консервування. 10 та 11 березня зростаючий місяць у Леві. Лев – то неродючий знак, тому не сіємо і не саджаємо у ці дні. Можлива оранка ґрунту, розпушування, підгортання, прополка, а також різноманітні оприскування. 12 та 13 березня зростаючий місяць у Діві. Діва – то малородючий знак, але в ці дати можна посіяти однорічні квіти. Також у ці дні буде сприятливою пікіровка і пересадка рослин, полив та обрізка. 14 та 15 березня – це безплідні дні, бо повня та вплив місячного затемнення. У ці дати краще не займатися не посівами, не посадками, а залишити рослини та ґрунт у спокої. 16 березня – спадаючий місяць у Терезах. Це гарний і плідний знак. На спадаючому місяці найкраще за все посіяти коренеплоди – моркву, редис, цибулинні, буряк. Також можна посіяти зелень та квіти. Терези дають добре зберігаємий врожай, великі та смачні плоди, якісне насіння, а ще стійкість до шкідників та хвороб. 17 березня з 9:30, 18 та 19 березня спадаючий місяць у Скорпіоні. І це дуже родючий знак. Можна висівати коренеплоди, моркву, редис, цибулинні, буряк, зелень. Якщо не встигли на зростаючому, то можна посіяти у скорпіон томати, перці, баклажани. Знак дуже плідний і родючий. Рослини швидко сходять, дають рясний врожай, який добре зберігається. Будуть великі плоди з яскраво вираженим смаком та ароматом. І ще багато насіння, і воно високої якості і добре зберігається. 20 та 21 березня спадаючий місяць у Стрільці. Він вважається малопродуктивним та сухим знаком, але можна використовувати дні стрільця для посіву пряних трав – рукола, базилік, кінза та інші. Це сприятливий знак і для посіву квітів. Вони будуть швидко зацвітати і дуже дружньо.
22 березня з 9:30, 23 та 24 березня до 17:30, спадаючий місяць у Козерозі. Це теж гарний знак і також можна посіяти коренеплоди, моркву, редис, цибулинні, буряк, зелень. Плоди будуть середнього розміру, врожай добрий і довго зберігається. Також у ці дати сприятливо замочування насіння, обрізка дерев, прищіпка та щеплення. 25 та 26 березня спадаючий місяць у Водолії. І це невдалі дні. Дні Водолія непридатні для сівби і посадок чого б то ні було. Вважається, що посіяне не зійде, може згнити в ґрунті, розсада загине, посаджені дерева та чагарники не приживуться. Тож пропускаємо ці дні. Вони сприятливі лише для копання землі та знищення шкідників. 27 березня, спадаючий місяць у рибах. Риби – то родючий знак. Дні риб дуже продуктивні. Рекомендується сіяти усе, що завгодно. Знак риб дає рясний врожай і дуже смачні плоди. Однак вони довго не зберігаються, бо соковиті і смачні. Сіємо усе, що не для довгого зберігання, а для їжі або консервування. Також у цей день сприятливим буде полив, розпушування ґрунту і посів квітів. 28, 29 та 30 березня не сіємо і не саджаємо, бо це дні впливу молодика та сонячного затемнення. Краще не займатися взагалі посівами та посадками, а залишити рослини та ґрунт у спокої. 31 березня, зростаючий місяць у Тільці. Тілець – це дуже родючий знак. Місяць у Тільці дає великий врожай і плоди гарно зберігаються, тож можна сіяти. Ці рослини добре перенесуть перепади температур, мають підвищену зимостійкість, також дозволені поливи та усілякі підгодівлі. Це дуже вдалий день для будь-яких посівів: томати, перець, баклажани, огірки, капуста на розсаду, баштанні, квіти, зелень. Усе, що завгодно можна сіяти у ці дати. Таким є місячний посівний календар на березень 2025 року. Я бажаю всім вдалих врожаїв.